В программе опытно-промышленной эксплуатации, которая согласована с регулятором, предусмотрено проведение 3D-сканирования.
У програмі промислово-дослідної експлуатації, яка погоджена з регулятором, передбачено проведення 3D-сканування.
Для выполнения этих работ была разработана программа безопасного выполнения работ трехмерной съемки конструкции сооружений основного объема НБК с помощью 3D-сканера.
Для виконання цих завдань було розроблено програму безпечного виконання робіт з 3D-зйомки конструкцій та споруд основного об'єму нового безпечного конфайнменту з допомогою 3D-сканера.
Цель проведения работ по данной программе является сканирование конструкции сооружений основного объема НБК и в последующем с помощью программного обеспечения перевод в 3D-модель.
Метою проведення таких робіт є проведення 3D-сканування конструкцій та споруд основного об'єму НБК і переведення цього сканування у 3D-модель за допомогою відповідного програмного забезпечення. У нас є як короткотермінові цілі, так і довготермінові.
Также у нас есть как краткосрочные цели, так и само 3D-сканирование проводится лазерным 3D-сканером Leica P30, который нам был предоставлен от подрядчика при строительстве его до эксплуатации НБК.
До перших можна віднести те, що при переведенні сканування у 3D-модель можна визначити, чи потрібно проводити контроль тих чи інших конструкцій НБК чи об'єкту укриття. До довготермінових цілей можна віднести те, що під час демонтажу нестабільних конструкцій виникають умови підвищеного дозового навантаження на персонал.
Ну, собственно, и метод лазерного 3D-сканирования.
З допомогою 3D-сканування ми можемо більш чітко визначити завдання і роботи, які необхідно виконати, що дозволить скоротити час перебування персоналу на місці проведення робіт і відтак зменшити на нього дозове навантаження.
Специалисты в этой отрасли, смотреть видео, постоянное совершенствование своих умений, вот так вот справляемся.
Саме 3D-сканування проводиться лазерним 3D-сканером Leica P30, який був переданий нам підрядником на етапі будівництва і введення в експлуатацію нового безпечного конфайнменту.
Также сложность, я думаю, вы заметили, когда мы проводили 3D-сканирование, сложность еще в том, что 3D-сканер очень громоздкий и тяжелый, и при транспортировке иногда не очень удобно его транспортировать, так как бывает такое, что точки сканирования находятся в таких местах, где большую часть времени его нужно переносить вручную.
У цих робіт є три етапи виконання: підготовчий етап, саме виконання робіт і завершальний етап. 3D-сканування виконується на другому етапі.
При начале сканирования, то есть ты задаешь угол, можно задать 360, то есть все, что вокруг сканера, оно будет отсканировано полностью на 360 градусов.
Після цих трьох етапів, коли проведено 3D-сканування, ми переходимо до обробки результатів зі сканера у програмному забезпеченні. Ми використовуємо спеціальну програму, якою комплектується 3D-сканер.
Можно его уменьшить. Ну, все в зависимости от поставленных задач, которые необходимы,
Це Leica Cyclone 9. Наш цех єдиний, у кого є ліцензія на роботу у цій програмі.
что мы сканируем.
Сама обробка результатів 3D-сканування полягає у тому, що нам потрібно передати інформацію зі сканера на комп'ютер.
Ну, как большинство работ, есть три этапа выполнения. Ну, так сказать, 3D-сканирование не исключение.
На комп'ютері у нас є база даних проєктів.
Это подготовительный этап, само выполнение работы и, так сказать, завершающий этап.
Ми її завантажуємо і можемо побачити результат проведеного сканування. При проведенні кожного сеансу 3D-сканування вже на екрані самого сканера ми бачимо зображення, так звану хмару точок.
Непосредственно само 3D-сканирование выполняется на втором этапе. Далее, после этих трех этапов, когда уже проведена 3D-съемка, мы переходим к обработке результатов 3D-сканера в программном обеспечении.
При збільшенні цього зображення ми можемо відрізнити кожен об'єкт, який ми сканували, і усе, що знаходилося у зоні сканування. Далі, коли ми переносимо інформацію у програмне забезпечення, ми вже чітко бачимо кожен об'єкт, а у деяких випадках можна навіть прочитати надписи, які на ньому написані.
И каждого сеанса 3D-сканирования мы уже на экране самого 3D-сканера можем увидеть облако точек, так называемое. И при увеличении уже различить каждый объект, который мы сканировали, ну и все, что находилось в зоне сканирования.
Зона сканування встановлюється безпосередньо перед початком сканування. Можна задати параметр у 360 градусів, і усе, що навколо сканера, буде проскановано.
Далее, когда мы уже сам проект и в последующем с помощью программного обеспечения перевод в 3D-модель.
Кут також можна зменшити, усе залежить від поставлених завдань. На початку ми зіштовхнулися з певними складнощами.
Также у нас есть как краткосрочные цели, так и долгосрочные.
Група, яка виконує 3D-сканування, з таким видом робіт була незнайома.
К краткосрочным целям у нас относится то, что при переводе самого 3D-сканирования в 3D-модель можно было определить
Ми не мали досвіду роботи зі сканером, тож нам довелось вивчати все з нуля. Ми спілкувалися зі спеціалістами у цій галузі, дивилися різні навчальні відео.
Друга складність полягає у тому, що 3D-сканер дуже важкий і незручний.
Сообразность и выполнение контроля.
Іноді виникають ситуації, коли його складно транспортувати.
Это Leica Циклон 9 версии. У нас оно лицензированное, то есть нам поставили лицензию, и у нас,
Буває так, що точки сканування розташовані у таких місцях, де більшу частину часу сканер треба носити в руках.
ну, единственный цех, ну, я думаю, что больше таких как бы сложностей пока нету, и надеемся, что их не будет.
Інших труднощів поки немає, і ми сподіваємося, що їх і не буде.